Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми будемо розглядати метод заробітку з допомогою чату GPT і ще одного штучного інтелекту. І я розкажу, як буквально за 20-30 хвилин на день можна заробляти від $500 в місяць до $500 в день. Що ж, давайте перенесемося в ChatGPT і попросимо в чату GPT зробити ціле 5-минутне відео на YouTube з текстом про і якась тема. Наприклад, я вибрав тему США. Ось такий текст він мені написав. Він його не дописав, там можна буде продовжити з останнього місця, але це не буду нажимати, тому що в мене зараз з інтернетом проблеми. Що ж, що нам для цього потрібно? Ми отримали цей текст, ми його просто беремо, копіюємо, наприклад, до ось цього моменту. Це буде не 5-минутне відео, але нехай. Ми це скопіювали. Нехай буде. Далі, що ми можемо робити? Ми можемо скинути це в Synonymizer, тобто, щоб зробити менший плагіат, або просто напряму, але краще через Synonymizer або через якусь таку програму, щоб алгоритми YouTube бачили, що це не штучний інтелект писав. Далі, ось це можна все буде скопіювати, закинути в Word, далі щось підредагувати, якщо вам щось потрібно, і перейти на один чарівний сайт. Сайт називається pictory.io. І що нам потрібно? Дивіться, реєстрація тут дуже проста. Натискаємо Free Trial і все. Далі ми попадаємо в таке меню. Наприклад, нажимаємо Script to Video. Так, це тема для відео. Наприклад, я напишу тему USA і вставляємо наш текст. Воно зберігається. Тут ми можемо побачити різні налаштування, але це нам воно не потрібно. Нажимаємо Processed. Ну, чи якось так. Далі. Тут для цього нам ще потрібно вибрати якийсь стиль, що нам підійде. Тут є мільйон стилів. Давайте щось про США. Наприклад, візьмемо Corporate. Select. Який формат відео 1 до 1, 9 на 16 і 16 на 9. Нам треба 16 на 9. Натискаємо Continue. Далі в нас відбувається аналіз тексту, проходять різні обробки. Далі пошук візуалізацій.
Пошук найкращих візуалізацій. Текст для відеовізуалізації готовий. Ось так. Тут ми бачимо, що? Ми бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сцен. Натискаємо на цю сцену. Давайте перейдемо спочатку до першої сцени. Introduction. Перша сцена. Ось така. Welcome. Introduction. Ми її видаляємо. Видаляємо, і вона ось тут пропадає. Далі в нас ось такі сцени. Далі п'ята сцена нам також не потрібна. Ми її видаляємо. Шоста сцена, сьома, восьма, дев'ята сцена нам не потрібна. Ми просто гортаємо направо. Дев'ята сцена, Culture, воно нам не потрібно. Видаляємо. Економіка, 13-та сцена. Видаляємо. І ось тут в нас відбувається закінчення на 15-й сцені. Якби в нас були налаштування, ми це вже все змогли б зробити, тобто редагувати кінець, там, прощання і так далі. Далі по елементах дивимось. У нас тут є всякі стікери, гіфки, емоджі, воно нам не потрібно. Аудіо — це новинка, це можна поставити аудіо на текст, нема різниці, можна вибрати по стандарту, яке воно нам дало, можна послухати і вибрати щось інше. Є ще ось така функція, це новинка Voice Over. Це озвучка. Тобто одна з озвучок ми ставимо, і ця людина буде озвучувати нам. Тут можемо додати, вибрати стиль, наприклад, дублікат стиля, примінити до всіх сцен. Це в нас стандартне стоїть. Наприклад, нажимаємо ось це. Примінити до всіх сцен, і в нас воно ось так відбувається. Це примінити до всіх сцен, воно знизу. Натискаємо на це. Воно в нас тут збоку. Ну, хай буде знизу, нам так підходить. Можна, звичайно, мій стиль. Тут є ціла бібліотека стилів. Наприклад, ось цей стиль, наприклад, вибрати. Це все можна міняти, це нема різниці. Наприклад, я поставлю стандартний стиль, який стояв, і перейду далі. Його, напевно, навіть нижче зроблю чуть-чуть, ось так. Це вже можна додати свій логотип, якийсь водяний знак і так далі. Формат — це розширення. У нас воно стоїть 16 на 9, 720, 1080. Ми вибираємо Full HD, Optimize Generate Video for Size, натискаємо тут галочку обов'язково, щоб відео оптимізувалось по розмірах, і нажимаємо Generate. Тут вибираємо відео, відбувається створення.
Спочатку створюються сцени, генерується відео і в кінці оптимізується відео. Так, ось наше відео зробилося, пройшло хвилин 30. Я отримав електронний лист про те, що вже відео готове, і тепер можна його завантажити. Так, ось таке відео ми можемо отримати. Я його виключаю зараз без звука, щоб я міг говорити на фоні. І яка суть заробітка? Ви створюєте YouTube канал. YouTube канал має бути на англійській мові, тому що це орієнтовано на англійську аудиторію, на європейську, де всі більшість розмовляють англійською мовою. І проблема в тому, що є маленький нюанс. Україна, точніше український YouTube платить 2 долари, грубо говоря. Там на кожній темі є різна оплата, але нехай буде 2 долари. А якщо на американському ютубі, то там оплата за ту саму тему буде в районі 10 доларів. Тобто за 1000 переглядів 10 доларів отримувати і за 1000 переглядів отримувати 2 долари. Зрозуміло, що так простіше. Далі ми отримуємо відео з водяним знаком. Це є проблема. Але щоб прибрати водяний знак, потрібно лише купити преміум. Да, купити преміум. Але це вам допоможе, тому що ви можете за 2 дні зробити, наприклад, 200 відео собі, не напрягаючись, 2 дні просто посидіти собі і мати контенту на цілий рік. Ну що ж, з вами були Core Community. Підписуйтесь на наш YouTube, телеграм-канал, різні інвестиційні канали, дизайн, IT. Всім пока!